Граційні, виважені та привітні. Такими учасники конкурсу постали перед журі. Вісім учасників змагалися за звання кращого офіціанта року у своєму училищі і демонстрували якості, якими повинен володіти професійний офіціант: тонкість дипломата, спритність жонглера та мудрість філософа. Сьогодні професія офіціанта надзвичайно важлива. Завдяки створенню розгалуженої мережі державних і приватних кафе, ресторанів, барів, які розповсюджені по всій області, потреба в офіціантах існує постійно.
Є час, ми їм допоможемо, і наш педагогічний колектив все ж таки зможе націлити їх і допомогти їм реалізувати себе на професійній ниві офіціанта.
Професія офіціанта є однією із стародавніх. На фресках єгипетських пірамід зображені люди, які подають їжу до столу фараонів. Мабуть, це й були перші офіціанти. Святкування знаменних дат, подій, весілля і навіть прийом видатних осіб неможливі без офіціантів, які беруть активну участь у загальній трапезі. А тому запорукою хорошого настрою гостей є вправний офіціант. Головним завданням конкурсу і було продемонструвати свою вправність.
Головним завданням це є демонстрація, ну, наших успіхів професійних. Весь конкурс був, ну, таким чином поставлений, щоб учні підкреслили саме ті елементи, ті прийоми, які найчастіше використовуються в обслуговуванні клієнтів, гостів закладів ресторанного господарства.
Конкурс проводився у два тури – теоретичний та практичний. У першому турі кожний учасник представив свою візитівку та показав ерудицію, відповідаючи на різні запитання. Другий тур складався з чотирьох завдань – складання серветок, дефіле з тацею, перенесення на ній пляшки та чотирьох келихів, перенесення тарілок із салатом без використання таці. Максимум, який виконали учасники на цьогорічному конкурсі, це сім тарілок. І останнє завдання – це, звісно, сервірування столу за обраною тематикою. Журі оцінювало буквально все – від зовнішнього вигляду учасника до наливання і руху з тацею, адже це майбутні офіціанти Херсонщини. Члени журі зізнаються, хвилювалися за конкурсантів не менше, ніж вони самі.
Это в первую очередь волнение, потому что все равно вот, ну как бы, ты знаешь, что ты все можешь вроде бы, да, но ты понимаешь, что, ну, это такая ответственность небольшая, как и на них, так и на нас была, вот, и в принципе, не знаю, наверное, даже если бы я сейчас стала на их место, у меня бы <laughs> тоже руки тряслись.
Досвідчений офіціант знає, що красиве сервірування столу доповнює смакові якості страв, створює хороший настрій у гостей. Учасники конкурсу у завданні сервірування столу проявили всю свою фантазію. Веселий матч, вдала зустріч, зустріч з читачем, музика мого серця, день закоханих, дитяче свято. Все це було вміло продемонстровано на конкурсі.
Я обрав професію офіціант, тому що я думаю, що це дуже перспективна професія, яка буде приносити мені достаток. Готувався до цього конкурсу, дуже звертав увагу на Посуд, який потрібно підбирати, як правильно дефілювати з підносом. Порядок запису меню в стравах треба було вчити.
Саме цьому учаснику знання та набуті в училищі професійні вміння допомогли виграти у конкурсі та здобути звання «Офіціант року».